Получается, их смерть не оправдана. Это полная подстава. Если, если мы отойдем, отсюда отойдем, все, у них выход с моря свободен. Заходи в Мариуполь, как как хочешь. Самый легкий снаряд из 152-й САУ это 48 килограмм тротила. Такой осколок, если, <coughs> не дай бог, попадет. Повернувся до Широкиного. Ми побачили все на власні очі. Порівняйте і ви, як змінилася ситуація за два місяці. Мінни літ падають сторони. Ми за тут заїхали, гараж. Заїхали, спрятались. Не поможе, тікаємо сюди. Десь в морі то не одна сотня мін лежить. Порядка 30-35% мін ходить в море половина з вік відривається. Ця курортна частина узбережжя вже давно перетворилася на справжній плацдарм. Лабіринти з розвалин, які поки що тримаються якихось архітектурних форм, має винятково стратегічне значення. Тому на ворожих картах це одна з головних точок для артударів. Тут вже давно море видно, а його звуків ні. Картина довкола змінюється щогодини. Немає жодної вцілілої споруди. Якщо ще два місяці тому тут були ближні бої, зараз це нагадує полігон для утилізації ворожого гармаття. Нам так туди насипали. строго по мінським пам'інським з 120-ми савушками і танками. Ми відволікаємось на набережній бійці знайшли міну, показують знахідку сапери батальйону Донбас. Одразу заспокоюють, вона знешкоджена, тому дозволяють підійти ближче. Мина кустарного производства. То есть это какой-то чудо-сапер не ленился, делал это, изготовлял. Ну, в общем, очень интересный как бы такой Что вот. Что оно собой представляет? Это фугасная мина. Представляет она собой железный тубус из нержавеющей стали. Даже вот для транспортировки сделали ручки на нее. Вот а, осколочный, можете подойти ближе, рассмотреть уже страшно здесь а, эпизоды активной брони, танка элементы. Это, ну, грубо говоря, пластиковая взрывчатка, болты, гайки, ключи, но ну, это то, что вот было подручное средство. Ну то есть очень не очень хорошая штука, тяжело достать, гораздо тяжелее вот такой вот гвоздик, который зайдет и застрянет где-то в легком. Два кілограми вибухівки здатні рознести осколки на 300 метрів. Наступна інформація, нас просто шокує. Два місяці тому ми проходили по цей будинок, зупинялися тут. Ця штука лежала просто під нашими ногами. Як довго вона Ну, Я так думаю, місяці три-чотири. Тобто вона здесь була. Вона есть... да, здесь давно. Який принцип действия. Принцип дві, управляємо міном, електровзриватель. капсулу детонатор электрического. От нее были растянуты провода в любом как бы из-за укрытия, то есть оператор, так сказать, мины, мог управлять и, допустим, при скоплении народу какого-то там, либо солдат, либо это гражданские люди. Небезпечна ворожа начинка, нереалізовані мінські угоди. До цього тут звикли, і все б нічого, якби у ворога не було союзників серед наших. Іншими словами, зараз мова піде про щурів. І це не порожні слова, тільки факти. Ми неділю пішли їхню техніку, куди вона заходить, де вона виходить. Ми знайшли цю техніку, де вона стоїть, Знайшли казарму, знайшли, де живуть російські війська. Ми заказуємо. Я приїжджаю в штаб, заказую цілі. артиллерия, надо, эту, эту, технику надо уничтожить, потому что эта техника по нам стреляет. Это эти две САУшки по нам били, били два дня. Сектор штаба дает свои цели, дает. Я им поверил, завтра мы делаем обстрел. Я ночью эти цели их не беру, заношу планшет, проверяю. У меня получается, что штаб их не в поле, САУшки вообще в другом селе. То есть цели все молоко почему-то. Розвідник вчасно підкоригував цілі, але й цього виявилося недостатньо. Противник або вміє передбачати небезпеку, або це не що інше, як злив інформації. Заказуємо артилерію на 1 часу, втро. артилерії ні. 12, 12 артилерії нет. Коли виходять всі з окопів, виходять і плавно, нежно собі уходять, не спішав село. Пошли, зап'яталися, бліндажі, рації передають, все, наблюдайте. І пішли. пошла артиллерия работать. Попали мы в одну казарму, попали мы одну технику спалили. Получилось 10 ударов было. И тишина. Мотыв все пары поднимаются с села и идут опять в окоп. Ну, такого невозможно быть. Я еще не знаю, что наша артиллерия работает еще. Как они идут под артиллерии, по политическим обстрелам. Я говорю, сейчас, наверное, точно сейчас, сейчас скажут по рации, что, что больше не будет артиллерии. Пяти минут не прошло, аппараты сообщают, все, артиллерия больше не работает наша. Они первее меня узнают. Така війна виснажує, а коли хтось підіграє ворогу, ще важче. Практично весь март до конца, до середины апреля їхні группы заходили, даже за наши позиции заходили, за, за, заходили. Стыл. Да, там, там в тил заходили, представлялись Азовом, что они, звездка Азова. Мы встречались с ними, лицо в лицо встречались. Беседовали, руки сжали друг другу. Вот это наша координация штаба сектора, что мы даже не знаем, мы идем в группу, мы говорим, мы, мы идем сюда, мы идем, как бы идем, мы здесь все не походим. Там никого не будет, нет никого не будет. Встречаемся с людьми, получилось так, что они зашли к нам в тыл, мы зашли с их тыла, зашли. Потом мы запутались, кто вообще, кто есть, кто есть кто. Они ушли, мы ушли, ну, такое, была стрелянина.

Перервемося на мить, аби дізнатися, що думають з цього приводу у штабі сектору М. Офіційно картина виглядає не так сумно. За п'ятибальною шкалою все робиться на п'ятірочку. Наші підрозділи розмірічені рівномірно по всьому фронту сектору М. Також наш середзевий, до якої ходять і морські піхотинці, і десантники, які пройшли і Донецький аеропорт, і Піски, і Авдіївку, і Краматорський, і Слав'янськ брали, також розміріщені таким чином, аби максимально захистити Маріуполь та його колесі як з суходолу, так і з морського узбережжя. Тому ми робимо все можливе, аби уникнути якихось провокацій або провокаційних дій противника. Сили і засоби наших військ. Постійно перебувають на передовій таким чином, аби максимально зменшити ризик вступу противника на нашу територію, а також виходить із тактичної обстановки. Невідомо, якими розвідданими користується найвище командування. Та на передовій ми почули зовсім інше. Таке відчуття, що всі говорять про різні речі. Але ні, ось карта не військова, проте все одно чудова ілюстрація дійсної ситуації. Якщо ми станемо від Павлополя і підемо вниз ровно, Це теж їхня позиція. Наша при завод начинается. Гнутого. С отгнутого до этого вот, кусок, вот этот кусок идет большими дырами. И я, мы со своими группами мелкими эти, эти дыры все перекрываем. Они к нам ползают, мы к ним ползаем. Но нужно выровнять, да? Да нужно выровнять. Нужно вот выйти, вот с этого гнутого надо выйти, перейти, вот сюда перейти и стать в коментерново, зак закрыть коментерно. Туда мы станем к ним, лицо к лицу встанем. Будемо друг друга видеть і, і, і не будуть люди сюди в Вот Неділю тому я тепер внес, кажу, мне отказали, мені теперь але тепер, уже вроде вже сказали, що ми зараз займаємося міті голосом. Діти до камінарного его Зайняті. Я його сам займу за два дня со своєю групою. Просунутись вперед чи взагалі відступити. Мрії і плани розвідника може зіпсувати так звана демілітаризація, про яку останнім часом часто говорять. Ми навіть були відійти. кинуть Бердянск это отойти Широкина на какую-то часть территории. А куда отходить? Там дальше Мариуполь. Ну вот, я тоже об этом. Я тоже не понимаю. Вся восточная часть, она была бы была, как вот здесь мы видим, то, что здесь, это было бы в Мариуполе. Это подстава, это полная подстава. Если, если мы отойдем, отсюда отойдем, все, у них выход с моря свободен. Заходи в Мариуполь, как, как хочешь. Они будут, будут заводить свои войска в Мариуполь и будут заходить нам сзади. Крім цього, наші війська стоять на вигідних позиціях. Колишній дитячий табір маяк перетворився на одну з таких. Це вже навіть перший аеропорт вже буде. Скоріше. Здесь так пристріляли на все. Що з зданнями Тут місця живого нету, де. Здесь навіть фаза животних нету. всі. Сюди ОБСЄ приїжджала. Іменно сюда они не приїжджають, они бояться. Просто я сніга они... Ми не можемо имеем не права. З останнього нашого візиту все дуже змінилося. Довкола, все зорано мінами. Окремі вирви, більше метра вглиб. Чим далі ворог не полишає спроб зрівняти це місце із землею. Фактично, нарешті перетворюється й головна будівля. Це місце по черзі тримають бійці Азову й Донбасу. Покрівля поступово обвалюється, стіни тримаються на чесному слові, а ворог гатить усього можливого. Стоп'я старая так прилітіла красиво. да? Правда, без великих більших Ну, Сьогодні, поки крім мінометів, тихо. снайпер, правда, пострілював. Ну, ані постійно, я так розумію, тренуються. Просуваємось далі. Ця сторона будівлі найвразливіша. Ворожі позиції, як на долоні. В принципі, так само як і и мы. Ну, здесь аккуратненько. Угу. Вот их позиции, там, знаю, вот так. Сюда не тільки пульки залітають, сюди в пряму снаряди залетай. Вот там там уже позиція, так? Да? Ну вон, у них школа. А відтак усі чотки про демілітаризацію широкиного тут сприймають негативно. І як така ідея взагалі могла з'явитися у когось в голові? Ось з точки зріння воєнної науки нужно не бути большим стратегом, щоб розуміти, що висоту здавати ну нікак не підсумовуючи, побачення ілюстратор поцікавився у штабі сектору М. Що там думають з приводу демілітаризації, і нас заспокоюють. Відведення військ не на часі. Але армія сильна та, яка є дисципліна та чітке виконання наказів. Тому ми виконаємо будь-який наказ, який поставить нам керівництво. На передовій не знають, який буде наказ. Але переконані, він може бути тільки один тримати позиції і просуватися вперед. У боях за Широкине загинуло вже більше двох десятків патріотів. Тож тут без варіантів. Це ж як рано. Ну, от, Якщо це все оставить, воно ж буде гнить постійно. Это будет, имеем Палестину с Израилем, да? Имеем еще кем-нибудь. Они воюют 60 лет. Я не хочу воевать 60 лет. Я вот не понимаю, за что гибнут эти ребята, которых, которые здесь сражаются, держат нашу... позиции. Вот нашу... которых хороним, 200-200, за что это нужно? Их дома тоже ждали. И получается, их смерть не оправдана. Я не знаю, как там высоко там думают наши генералы. Наш командир батальона, командиры полка и озлова. від цієї ідеї. Тобто сказали, ми будемо це, це місце тримати. Усі сподіваються, тактика і стратегія переможе. А відтак і здоровий глузд перемир'я немає, і у цьому переконалися, домовитися із ворогом не виходить, а тому не варто дарувати йому чергову частку української землі.